Друзі, привіт! Приготування починаємо з основи. Для цього візьмемо пісочне печиво 250 грамів і подрібнюємо його зручним способом. Я роблю це в подрібнювачі, в кого його немає, не біда. Це можна просто і швидко зробити скалкою або руками. Пересипаємо крихту в миску і додаємо 1 столову ложку з гіркою какао. Все добре перемішуємо. Або можна взяти в магазині, якщо є, одразу шоколадне печиво. З отриманої крихти відкладаємо окремо 2 столові ложки. Це нам знадобиться трохи згодом. Беремо вершкове масло 150 г і топимо в мікрохвильовці або на паровій бані. Виливаємо до крихти і все перемішуємо. Тепер беремо форму. Краще одразу поставити на тарілку, щоб під вагою торта не впало дно. Пропорція продуктів чудово підійде для форм від 16 до 20 см. Дно форми я застелила пергаментом, а з боків, попередньо змастивши олією, прикріпила файл. Таким чином, ні печиво, ні крем, ні глазур не прилипнуть до форми. Викладаємо основу, бортик робити не треба, розрівнюємо і відправляємо в холодильник. А поки займемось кокосовим кремом. В невелику каструльку відправляємо 120 г кокосової стружки, цукор 90 г, крохмаль будь-який 1 столову ложку з гіркою. Перемішуємо сухі інгредієнти і вливаємо молоко 400 мл. Ставимо на плиту на невеликий вогонь, доводимо до кипіння, постійно помішуючи вінчиком, і після закипіння варимо до загустіння. Вимикаємо вогонь, додаємо вершкове масло 90 г, перемішуємо. Залишилось зробити глазур. Для цього ламаємо молочну шоколадку 85 г і ставимо в мікрохвильовку на 1 хвилину. Також нагріваємо 25 мл олії і виливаємо до шоколадки. Також можна це зробити на паровій бані. Перемішуємо до об'єднання. Збираємо торт, достаємо форму з холодильника. Викладаємо кокосову начинку.
Розрівнюємо. Зверху висипаємо і рівномірно розподіляємо крихту, яку ми залишили. І виливаємо глазур. Робимо кілька рухів, щоб вона рівномірно покрила весь торт. Ставимо торт в холодильник до застигання глазурі. Це зазвичай займає 3-4 години. Однак, якщо гості вже на порозі, є експрес-варіант. Замість глазурі можна просто натерти шоколадку. І тоді торт можна їсти одразу. Крем досить густий і не буде розтікатись при нарізанні. Торт готовий. Знімаємо форму, забираємо пергамент і файл. Ось, бачите, як чудово, нічого не прилипло. І торт залишається рівнесенький і гарний, легко розрізається, добре тримає форму. І це, напевно, найсмачніший торт, який я колись куштувала. Дійсно, справжня райська насолода. Тим паче, готується дуже просто і швидко. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!